Вітаю вас, малята! Сьогодні ми продовжимо пізнавати властивості води. Ви пам'ятаєте, що вода у природному довкіллі буває в різних станах: в рідкому стані, твердому та у газоподібному. Цікаво, як взаємодіє вода зі льдом? Чи потоне лід в воді, чи ні? Дізнаємося за допомогою досліду. Спочатку зробимо льодові вітрильники. Нам знадобиться форма для льоду. Я використаю пластиковий лоток для яєць, вода, пластилін, зубочистки, кольорові трикутні паперці. У лотка відрізала верхню частину, скачала маленькі кульки пластиліну, закріпила їх на дно, вставила в кожну кульку зубочистку, налила воду і поставила в морозильну камеру. Вода при низькій температурі перетворилася на лід. На зубочистки нанизала паперові трикутники, вітрила. У ємність налила воду і запускаю льодові вітрильники. Наша льодова регата готова до змагань. Допоможіть вітрильникам відправитися в плавання за допомогою вітерця із коктейльної трубочці. Вітрильники плавають по воді і не тонуть, тож ми робимо висновок: лід не тоне у воді, а плаває на поверхні. Чекатиму відео та світлини вашого досліду. До зустрічі, малята!